Ось вказівник. І ось вказівник. Ось тут два вказівничка. Написано Кайман Beach Бар десять-п'ятнадцять хвилин. І йдемо по доріжці назад. Бачили, як краба вам показував? А уявляєте, який тут живе? Ха-ха-ха. Ось така тут доріжка, йти можна. Не жарко. По лісі можна йти. Якщо активний відпочинок це саме ваше, то вам необхідно сюди. Обов'язково. Тут є і океан, і пляжі, і гори, і скали, і доріжки отакі. Тому якщо вам подобається з рюкзаком ходити, загорати, дивитися щось нове і взагалі мандрувати, то Сейшели це ваш варіант. Тут є все для активного відпочинку. Є щось схоже на сходинки. Я так розумію, природні, природні сходинки. Йду вгору. Туди я йшов по узбережжю, але там валуни, не зовсім зручно йти. Сонце, валуни. А тут приходиться йти вгору. Але тут немає сонця. Вгору, йде підйом вгору. Переходжу той хребет. Кого я тут бачив із місцевих мешканців? Маю на увазі світ тварин. Отже, ящірки майже всюди. І в готелях, в віллах, як вони тут називають готелі, і в лісі. Коротше, всюди ящірки. Також бачив павуків здорових, але думаю, вони для людини безпечні. Е, великі краби, але також якщо їм палець не всовувати в нірку, то вони його не кусатимуть. Із тих жахіть, що Більшість боїться, це павуки. Але вони великі, їх видно, вони павутину, вони, я так гадаю, для людини не становлять загрози. Але вони великі. А так, в принципі, не було ні скорпіонів, змій не було, не бачив. Е, кого ще? Португальських корабликів казали, що вони припливають, це ядовиті медузи. Але також не бачив. Ну, то і слава Богу. Так, кого ще не бачив? Не бачив е, медуз. О, що цікаве, на відміну від Мальдів, там медузи були скрізь. Особливо в столиці, в Мале, е, там, де стоять човни, їх там просто, просто безліч. Тут жодної медузи. От жодної взагалі. Не то, що там одну, дві, три десь бачив, ні. Жодної медузи я тут не бачив. Не знаю, чому на Мальдівах їх багато, а на Сейшелах нема взагалі, я цього не знаю. Але хто боїться, у кого фобія медуз, тому дорога тільки на Сейшели. Бо на Мальдівах їх багато. Павуки отак, бачите? Отам собі щось понаплітали, якісь там павутиння і сидять. Якщо ви туди не лізете, то з ним зустрітися дуже мало шансів. А я тим часом уже спускаюсь вниз. Пішов спуск. Отакий тут іде спуск. Така доріжка. Але я так думаю, це її зробили. Це штучна доріжка. Що тут? Пальми, пальми, ліс, шум океану. Пальми, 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 кругом пальми. Кругом пальми і інші дерева. Багато на Сейшелах і на Мальдівах. Так це щурів. От щури тут це основний мешканець. Вони всюди. В лісі, в хатах, в будинках, в вілах, на пляжах, на пальмах. Всюди-всюди є щурі. От. Їх зазвичай побачите ввечері або вночі. Коли всі сплять, вони виходять на пошуки їжі. Якось так. А я тим часом прийшов на цей пляж, де купував спрайт і водичку. Так дійсно пройшло не більше десяти хвилин. Дуже швидко. Але ж все-таки погляньте, який гарний внутрішній такий басейн. Тут без хвиль, там з хвилями. А тут ще й рибки є.
Виліз звідти. Отакий нелегкий шлях на пляж, де небагато людей, де великі хвилі і де гарні краєвиди. Ще одна отака незручність. Якось отак. Все, виліз. Прийшов я до велосипедів. Дивіться, за цей час, поки мене не було, скільки тут з'явилося велосипедів. Дивіться. Бачите? Люди поприїжджали і пішли. Пішли пішки туди. І там ще велосипеди. Он вдалині той кайман, до якого двадцять-двадцять п'ять хвилин. А ось пляж, і нікого на ньому нема. Всі пішли туди. Ось такий пляж пустий. Якщо не хочете далеко їздити чи ходити, сюди приїжджайте на велосипедах і загорайте, скільки вам заманеться. Ось такий пляж перед кінцем дороги. Отже, як бачите, пляжів дуже багато. Вибрати для себе ви зможете будь-який. Чому? Тому що усі пляжі на Сейшелах безкоштовні. І на законодавчому рівні до них має бути відкритий доступ. Тобто, якщо на пляжі розташований якийсь, якийсь, якась віла або якийсь гестхаус, а ви захочете на цей пляж, але ви не живете в цьому гесті, не орендуєте кімнату, то вас пропустять на той пляж без проблем і безкоштовно. Майте на увазі.
Бачите, на шляху скільки їду назад, скільки пляжів. Ще ось один. Це тут, де цей кіоск.